Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, сьогодні хочу поговорити із вами на тему законопроекту під номером дев'яносто два двадцять три, автором і ініціатором якого є народний депутат України від партії «Слуги народу» Георгій Мазурашу. Ви його добре пам'ятаєте, тому що його діяльність трошки була пов'язана із моєю, точніше, ми обидвоє, і не тільки ми, хотіли, щоб чоловіки призовного віку мали можливість виїжджати за кордон, адже Конституція України не забороняє цього. Тобто права людини на сьогоднішній день порушуються. Всі про це знають, але все одно всі дають а, хабарі за те, щоб їх випустили з військкомату або ж їм не вручали повістку. Погодьтеся з цим. Якщо ви навіть не погодитеся, я і так знаю, що це відбувається. Б-, навіть будучи за кордоном, мені це відомо. Адже я комунікую з різними людьми з України, які мені цю інформацію подають, що нібито українці, які військово зобов'язані для того, щоб ухилитися від військової служби або ж вручення повістки, дають хабарі. Але хабар для України це, напевно, нормально. І коли воно пройде це все, невідомо. Напевно, щоб старий клас уже відійшов від сьогоднішніх очолюючих позицій, то тоді прийде новий клас і маю надію, що вони вже не будуть брати хабарів. Наприклад, я до цього не звик. І я ніколи в житті не давав хабаря. Хочу ще одне, друзі, сказати, що цей законопроект під номером дев'яносто два двадцять три Георгій Мазурашу його представляє, що цей законопроект буде боротися із ботофермами, які нібито під фейковими акаунтами пишуть різні нісенітниці, при цьому сприяють пропаганді, яка шириться від Російської Федерації. Так? І, звісно ж, хочу сказати, друзі, наступне. Ми зазвичай знаємо, якщо створюється поліція чи міліція, і коли їм потрібно щось назбирати, то вони будуть тебе зупиняти, навіть якщо ти правил не порушив. В принципі, це зараз також поширюється. Тобто, чи ти порушив, чи ти не порушив, якщо їм потрібно зробити план, вони тебе зупинять і звинуватять в тому, в чому ти міг бути і невинний. І якщо ти не знаєш своїх прав, то ти відразу потрапляєш на крючок. І я впевнений, що досить багато людей, які є в соціальних мережах, то вони також попадуться на крючок. Тому що, повірте мені, друзі, якщо вас захочуть зараз знайти через соціальні мережі, повірте мені, вас знайдуть, і то дуже швидко, за півгодини часу. Знайдуть ваше місцеположення, де ви маєте рахунки банківські, скільки ви там маєте грошей, ваші паролі, абсолютно все знайдуть. Але такі унікальні люди, як Георгій Мазурашу, народний депутат України, за весь цей час від початку першого законопроекту про дозвіл виїзду чоловіків за кордон, я зрозумів одне, друзі. Тому що появилися ще додаткові депутати, які хочуть повернути виплати військовим. Потім це різко міняється. Потім знову ж таки є депутати, які їздять по всій Україні, збирають різні голоси по незрозуміло якій причині, тому що в Україні відбувається й досі війна, а вони собі роблять, що хочуть. Тобто, по суті, депутатам взагалі не до людей. Але я не можу говорити за всіх. Тільки за тих топових, про яких ви постійно чуєте по телевізору, що хтось комусь морду набив, хтось десь відпочиває, хтось десь їздить і хайпує. Ну і, звісно ж, від Мазурашу вже було декілька закон... законопроєктів подібних про виїзд чоловіків за кордон. І знову ж таки цей закон, що будуть тобі за фейкову інформацію до семи років кримінальної відповідальності, до семи років ув'язнювати тебе. І знову ж таки цей законопроект уже на розгляді. І знаєте, в чому я впевнений, що його не приймуть? Тому що зараз, по суті, тільки такі депутати, які зараз впроваджують законопроекти, які нібито допомагатимуть людям, але це тільки так, знаєте, нам мозок запудрюють на хвилиночку, а ці законопроекти ніколи не приймуться. Тому ви, друзі, повинні зрозуміти, що ви повинні вірити лише собі і аналізувати ту інформацію, ті законопроекти, які подають наші народні депутати. Тому що мені здається, що Георгій Мазурашу, напевно, образився на ті коментарі, які йому пишуть боти. Я їх досить часто отримую, і я вже до цього звик. Е, дуже легко розрізняти ботів, тому що вони не мають ні картинки профільової і можуть бути створені нещодавно, або ж коли ти їм відписуєш, вони тобі у відповідь можуть не відписати. І все. Просто потрібно звикнути до цього. І, звісно ж, друзі, потрібно розуміти, що потрібно фільтрувати цих всіх депутатів, бо зараз у них є той момент, коли вони можуть хайпувати на законопроєктах, і весь цей час ці законопроекти не будуть прийматися. Може, вони захочуть їх прийняти, а потім перехочуть. Але ви вже про них знаєте, і ви, ви думаєте, що вони за вас, а насправді вони тільки за себе. І так буде завжди. Тому що нічого не міняється, на жаль. На сьогодні у мене все. Побачимося в наступному випуску.